Появу Януковича учасники зібрання зустріли оваціями. Зал тріумфував. Разом із Януковичем до залу ввійшли мер Москви Юрій Лужков, який прибув до Сіверськодонецьку за дорученням Путіна, голова Харківської обласної державної адміністрації Євген Кушнарьов, голова Донецької обласної ради Борис Колесніков, голова Луганської обласної ради Віктор Тихонов та очільник Донеччини Анатолій Близнюк. Люди, звезені до Сіверськодонецька, повторювали проголошені російськими пропагандистськими телеканалами дурниці про українських нацистів під орудою Ющенка, про американські валянці та американських кураторів Майдану. Олію в вогонь підлив Євген Кушнарьов, заявивши присутнім: якщо від Києва до Харкова чотириста шістдесят кілометрів, то від Харкова до Росії сорок. Мовляв, раптом що лідери пісюару звернуться по допомогу до Путіна, який швидше за офіційний Київ приведе на південь і схід свої війська. Наш президент Янукович, завершив свій виступ Кушнарьов і додав, переінакшивши слова пісні «Вставай, страна огромная». «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой, нашистской силой темною, с оранжевой чумой».
И я хочу напомнить горящим головам под оранжевыми знаменами. От Харькова до Киева четыреста восемьдесят километров, а до границы с Россией сорок. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с нашистской силой темною, с оранжевой чумой.
Посланець Путіна Юрій Лужков у Сіверськодонецьку випромінював радість. Ми з одного боку бачимо цей апельсиновий підгодований шабаш, а з іншого боку ми бачимо спокійну силу творення, що зібралася в цій залі, мовив Лужков і пообіцяв зняти всю легендарну мерську кепку для того, аби хоча б трохи побути схожим на Януковича.
Как мэр Москвы готов снять свою любимую кепку, чтобы быть похожим на Януковича.
Зал заревів від задоволення. Досвідчений донецький гопник Янукович був переконаний, лише сам факт погрози розколоти Україну зупинить прихильників Ющенка. Двічі засуджений Янукович, певно, носом чув, що тут тхне криміналом. Він доволі обережно говорив про ініціативу створення нової держави. Мовляв, помаранчеві мають розуміти, до яких наслідків можуть призвести акції протесту у Києві. Як досвідчений донецький гопник, Янукович був переконаний, лише сам факт погрози розколоти Україну зупинить прихильників Ющенка. А відтак лідер білосиніх спустив з'їзд у Сіверськодонецьку, як кажуть, на гальмах. двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого в результаті повторного голосування президентом став Віктор Ющенко з результатом більше п'ятдесяти одного відсотку голосів. Янукович програв із результатом сорок чотири цілих дві десятих відсотка.